3 дні на взяття Києва якось затягнулись. Лінія фронту, точніше, санітарна зона, яку мріяв побудувати воєнний злочинець Путін, вивернулась в інший бік. І окрім наших територій, під вогнем тепер і Росія. Ростов, Таганрог, Білгород та Курськ тепер не за чутками знають, що таке блекаут. А в нашому Чорному морі росіяни тепер бояться плавати навіть на надувних матрацах та човнах. Це спецвипуск, як український бізнес розірвав дупи російській пропаганді. Мене, друзі, звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Kurbanova LIVE. Не забувайте цьому випуску лишити свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube-канал Kurbanova LIVE і поїхали! Як в українському Криму, як і в усіх інших українських регіонах, нині настав, майже блекаут. Світла на півострові немає через збій в роботі генеруючого обладнання Ростовської атомної електростанції. Боже, який сум! Запроваджено віялові відключення світла. Нічого собі, все прям як в нас. Графіки, схеми, шахматка. Крім того, до зони відключень потрапили Краснодар, Ставропілля, Ростов-на-Дону, деякі міста Дагестану, Карачаєво, Черкесії та Кабардіно-Балкарії. Ось вона, справедливість у дії. Не тільки ж нам здихати в цю спеку. Але якщо до Ростова, до Криму, до Білгорода ми прям дістаємо, аби їм рубільничка вимкнути, то є регіони, де начебто руки київського режиму і не було, але і світла чомусь немає. Он у Красноярську людішки, русські пельмешки, буквально в прямому сенсі вимушені на вулиці варити. Тобто їм реально не звикати до такого життя, як печерні люди. Крім електрики, жителі позбавляються, звісно, і доступу до гарячої та холодної води, до опалення у перспективі, та ліфти теж перестають працювати. У таких умовах люди виживають як можуть, виходять на свіже повітря, на подвір'я, на увесь день і там облаштовують польову кухню.
Десь росіяни страждають просто через те, що вони росіяни, через саму Росію. Але здебільшого то все ж таки ми. Все це наробили, погасили їм світло, при тому не якимись там дронами чи ракетами, які нам передавали партнери. Це не допомога НАТО чи Заходу. Це буквально ви. Всі ви, хто донатить, всі, хто переказує гроші на дрони. Тож, ймовірно, москалі сьогодні, вчора, післязавтра і обов'язково завтра будуть кричати саме ваше ім'я. А ще це, звісно, український бізнес, який теж копійка до копійки, але вкладається у Збройні Сили України.
Мы видим потрясающие примеры, когда богатые люди отдают огромные деньги на армию. И я думаю, что после войны, сейчас даже не надо подставлять никого и называть фамилии, после войны многое станет известно, кто что делал. Вскроется многое, кто что делал. Но наряду с теми, кто отдает деньги, а многие бедные люди чуть ли не последние отдают на армию, наряду с ними существуют наши отечественные родимые чиновники, которые во время войны занимаются воровством, которые набивают себе карманы, которые крадут миллиардами. Мы это знаем. НАБУ занимается ими, НАБУ показывает, но их тоже немало. И надо об этом говорить прямо. И мы об этом прямо говорим. То есть наряду с теми, кто самопожертвованием занимается и отдает все на фронт, к сожалению, есть и мародеры, и негодяи, которые находятся на ключевых должностях часто, которые просто занимаются чистым, неприкрытым, циничным, хладнокровным, негодяйским воровством.
Натомість багата, заможна, нафтоодарована Росія, де товстосумів більше за людей з інтелектом, чомусь бабос прижимає. Жоден видний підприємець чи мільйонер, бізнесмен чи олігарх публічно не те, що дрони не купує, а всі як один відхрестилися від Путіна і побігли на захід молитися, аби зняли з них санкції. Ну а хто лишився в Росії, той навіть сірники на так зване СВО навіть не думає передавати.
Понимаете, так получается, что наши активисты собирают деньги шапкой по кругу на все, на дроны, на оптику, на трубы разведчика, на маскировочные сети, там, на окопные свечи, радиосвязь как нужна и прочее. Всего этого не хватает. Особенно сейчас, кто с фронта возвращается, вот, дроны врага просто жужжат в воздухе.
А в это время, например, вражеские, так сказать, вражеские представители вражеского бомонда, да, вот смотрите, благодейный фонд Порошенко, благотворительный фонд Порошенко. То есть и вот Порошенко закупает оптом вот эти дроны, разведчики, да, которые просто покоя не дают. Вот видите, враг это делает, видите, он не стесняется.
Зато наших всіх як один записують в кровожерливих укронацистів. Всіх багатіїв, що спонсорують фронт, оголошено в розшук. Порошенко у розшуку. Активи Ахметова заарештували у справі про фінансування тероризму. Завели справу і оголосили в розшук Євгена Черняка. Суд в Російській Федерації конфіскував активи ще екстреміста Коломойського. У своїх відео, в постах, в ефірах вони тільки і кажуть, як наш бізнес допомагає нашим на фронті їбашити їхніх. Особливо потужно рашку бомбило, як нещодавно від Ахметова передавали для улюбленого нашого ГУР шведські бойові катери. Як вони красиво пишуть. Спонсор украинского терроризма олигарх Ахметов передал ВСУ катера для совершения терактов в Крыму. Ну, а ще раніше їх підкидало від макетів обманок, які клепають на заводах Ахметова для введення в оману ворога. Пам'ятаєте оцю страшну статистику від Російського міністерства оборони? Десятки хаймарсів знищено, гаубиці три сімки спалено, всі танки розбомблено. А потім виявлялося, що це макети. Тобто вони витрачали свої ракети і снаряди просто на обманку, на обманку для лоха.
Величезна прірва між тим, як працює армія і волонтери, і тим, як працює уряд. І ця прірва тягне нашу армію, ну, сковує її. Я знаю прекрасно, що вони навчилися воювати і в цих умовах. Але даруйте, той же бізнес також стикається з цією бездушною стіною. І коли я казав сьогодні про системи, наприклад, радіоелектронної боротьби від Порошенка, то давайте скажемо, ви вже згадали це прізвище, є капсули виживання Ахметова. Він робить сталеві капсули, які закопуються в фортифікаційні споруди, де щонайменше 10 чоловік може безпечно знаходитися. Але скільки їх є на фронті? Хто поставив це на облік, хто допомагає вирішувати проблеми логістики і багато інших речей? Навпаки, на кожному розі є палець. Запитайте, будь ласка, а скільки авансів проплачено будь-якому бізнесу за поставку на фронт? Ну от я щось розбираюся в БПЛА і знаю виробників різних дронів. Я не знаю ні одного, хто сказав би, що я завантажений передоплатою хоча б на 50%. Жодного.
Україна для Росії, Путіна, Кремля – це лише ресурс та території. Люди – то супутні втрати. Вони прийшли мародерити, наживатися, випилювати, вирізати, вивозити та збагачуватися. В ідеалі, якщо вийде, окупувати і залишити награбоване собі. А пам'ятаєте, яким був Донбас при кровавому київському режимі? І на що він перетворився, яким він став під окупацією москалів? А що вони зробили з нашим Бахмутом, який він був до 22-го року, як вони кажуть, Артемовськ? А наш Соледар, а Маріуполь, з якого свого часу зробили дуже круту цукерку, з його набережною, з його фонтанами. І в що наш регіон перетворили росіяни? Ці території були шалено прибуткові. Шахти, металургія, порти і, звісно, море. Тут крутились гроші, тут заробляли і витрачали, платили високі зарплати і ніколи, ніколи наші люди не стояли в черзі за безкоштовним хлібом чи з простягнутою рукою. Ну, бо ми так жили, в нас все було. А тепер вони жаліються, що ніхто їм не відбудовує зруйноване майно. А від мене завжди банальне питання. А чому ви вирішили, що Росія не кине вас?
Да? Это не то, что по телевизору.
Да, конечно, по телевизору этого не покажут. О, блядь, смотри, вообще дома нет.
Тут говорить о том, что мы штурмуем города для того, чтобы их сохранить, ну...
Какие сохранить? Они в щебенку, блин.
<laughs> Мариуполь, посмотрите, я вот недавно проехал через Мариуполь. Это ужас тихий, летящий на крыльях ночи. Кто в нем жить будет, пока его под ноль не снесут и вот старые разрушенные дома, и не построят новые?
Ну окей, в Маріуполі, наче ширму, москалі збудували один. Один єдиний ЖК на місто півмільйонник. І носяться всіма пропагандистськими каналами так, що Донбас тільки при Росії почав вставати із колін. Якщо все так добре із відновленням, якщо Росія так сильно засіває все грошима, тільки показати і навести приклади і докази не може, то, може, і в самій федерації вони вже подолали наслідки, ну, хоча б, наприклад, обстрілів і навіть змогли поремонтувати майно для своїх.
Владимир Владимирович, к вам обращаются жители села Новой Таволжанки Белгородской области в связи со следующими обстоятельствами. Обстрелами со стороны Украины были разрушены и повреждены наши дома вместе со всем имуществом. Мы признаны потерпевшими. Однако, несмотря на значительные материальные потери, нарушение условий жизнедеятельности людей, у нас не введен режим ЧС, что нарушает законодательство и лишает нас законного права на компенсации.
Ну, добре, добре, може я чогось просто не знаю, може Білгород вже не Росія зовсім, а що там тоді по новій еліті Російської Федерації? Пам'ятаєте, як воєнний злочинець Путін казав, що бив себе в груди і говорив: ветерани СВО, то наша нова еліта, то наше все. То <laughs> як вони зараз живуть? Ну, оті, які вижили і не стали ладою каліною, які встигли вже повернутися до Російської Федерації. Чи люблять їх, поважають і що країна їм дала?
Пацаны, как позвонили сегодня. Сначала один, потом другой. Рассказывают, блядь, истории, блядь, свои, блядь, когда форму одеть, блядь, стесняются, потому что на них, блядь, будут смотреть. Как обидно, блядь, когда вы там по телевизору, блядь, средства массовой информации, блядь. Наши герои, блядь, мы вас так любим, блядь, туда-сюда, блядь. Господи, блядь, Господи. Ну вы врете. Кого там вы любите, блядь? Один, блядь, придурок 20-летний подошел к мужику в магазине. Да вы же, говорит, убийца. Мне так, говорит, хотелось, говорит, вырвать нахуй, говорит, его кадык нахер, говорит. Что ж вы делаете-то? Там мои пацаны, блядь, гибнут. А вы,
Вот так я буду сидеть вот тут. Вот я участник СВО, вот сижу возле районной администрации и прошу деньги на продукты питания, мне кушать вот нечего. Вот посмотрите, вот она, администрация района города Дербента, вот посмотрите, вот. Вот, обратите внимание. Я сижу, участник СВО, прошу деньги у людей на питание, на продукты. Государство не помогает, никто мне не помогает. Вот, обратите внимание на это.
Україна часто теж байдужа та несправедлива до своїх, до наших, до найцінніших. Але особисто я щиро вірю, що і влада, і суспільство не просто мають. Ми всі зобов'язані нашим ветеранам дати все. Медицину найкращу, протези досконалі, житло і все, чого вони будуть потребувати. А інакше я просто не знаю, навіщо все це і чим ми кращі. Краще будемо за них.
Проект запропонував мені допомогу доплатити до виділених державою коштів для отримання протезу. В моєму випадку протезування надскладне. Я вважаю, що взагалі збереження пам'яті про те, що там відбулося, це, ну, взагалі найважливіше, що може бути в цій війні, як мінімум.
Сьогодні дуже хвилюючий важливий момент для вас і для нас, як для серця Азовсталі. Сьогодні тут, в цьому будинку, ви отримуєте власну квартиру. Я вас запрошую.
І я все одно ніяк не зрозумію. Росія більше за Україну в 28 разів, це тільки територіально. Населення більше в 4 рази. ВВП Росії станом до початку повномасштабного вторгнення в 2021 році 1,8 трильйона. Українське ВВП у той же 21 рік 200 мільярдів. Навіть не знаю, це в скільки разів менше, аніж в них. Маючи на старті таке домінування і таку перевагу, Москва все одно обісралася. Так, наша воєнка, вона розпродана, вона знищена, вона поставлена на паузу, але і їхня, насправді, вона виявилась фанерною. І якщо в Україні шуршать для посилення Збройних сил України сотні волонтерських організацій, бізнес, підприємці, тим часом в Росії навіть дрони збирають на банальному хлібзаводі.
Ну, дивіться, важливо, щоб бізнес робив все по закону, з одного боку, а з іншого, ну, хто ще може виробляти зброю, як не бізнес? Тому, да, важливо, і да, іноді просто бізнес може бути більш гнучким, бізнес може прийняти більш швидкі рішення, і бізнес не обмежений бюрократією і антикорупційною політикою, в тому числі, тому що важливо знати, що дуже часто чиновники бояться приймати якісь рішення, які можуть привести до певних втрат потім держбюджету. Тому, коли бізнес бере на себе певну роботу, це важливо, тому що він може просто її зробити швидше. Російський бізнес, як і український бізнес, чудово розуміє, що це агресія Путіна і Росії проти України, що це несправедлива війна. І тому, власне, коли ви стаєте на стороні правого діла, ви хочете підсвічувати, що ви не на стороні правого діла, ви готові допомагати. Але ніхто не хоче перебувати на стороні темного діла, якщо тільки його не змусять це робити. І тому бізнес, з одного боку, не хоче асоціювати себе з фашистським російським режимом, з іншого, не хоче потрапити під санкції, це також зрозуміло, бо не весь російський бізнес зараз санкціонований. А якщо якийсь російський бізнес буде помічений в тому, що він сприяє російській агресії, він відразу отримає санкції, а це, власне, може вбити.
Дякую вам, Сергію, за те, що ви приділили декілька хвилин.
Будь ласка.
Дякую вам за коментарі. Сподіваюся, на вас.
Хоча і байдужих, і зрадників, і колаборантів виявилося достатньо і серед українських бізнесменів, олігархів, чиновників та експолітиків. Війна чітко провела водорозділ: хто за бабло, а хто за Україну. Дружочок Коломойського Боголюбов он нещодавно незаконно із чужим паспортом сів на Укрзалізницю і поїхав за кордон в таку скрутну мить для країни. Коломойський і до СІЗО, і до свого арешту про армію волів скоріше мовчати. В нього вічно не було для Збройних сил України грошей. При тому, що він проживав у Дніпрі під ракетами, під обстрілами, як і всі, але це нічого не змінило.
Ще один завсідник рейтингу Forbes серед найбагатших українців – це Жеваго. І ні, не на фронті і не в окопі, а у Франції він переживає повномасштабну війну. Певно, там лобіює прибуття до України іноземного легіону. Мураєв, зрадник України, що готувався стати губернатором Києва, втік. Про Медведчука, здається, і нічого згадувати.
Для мене всі прийшли точку водорозділу такого. Це 24 лютого 22 року. Почалась велика війна, яка стосується вже всіх. Вже не можна заплющити очі і сказати, це там на Сході, донбасяні, самі звали Путіна, нехай самі розбираються, це не моя війна. Так ніхто сказати не зміг, бо ворог намагався висадити десант і на південному узбережжі, Одеса, Миколаїв хотів захопити, ворог ліз на Київ, ворог ліз всюди, скрізь, де міг. Тому це стосувалося всіх, і як людина себе повела, так вона і вибрала. Хтось вибрав Росію, хтось вибрав Україну, хтось вибрав Європу, сховатися. Тому олігархи повели себе трохи по-різному. Зараз я кого згадаю. Що я можу сказати за Метінвест Ахметова? Всі, тому що постійно споминаються в контексті енергетиці. Енергетиці достається постійно прильотом, їх постійно нищать, вони восстанавлюють.
Ну так, ДТЕК це.
Насправді вони восстанавлюються зараз за свої. Західної допомоги ще нема, але що стосується Метінвесту, це броніки, це укриття, дуже гарні укриття. Ми стояли тоді під Бахмутом, коли до нас пішли перші укриття від Метінвеста. У мене були фотки, але хлопці чомусь просили не афішувати, тоді не публікувати. Це така величезна <coughs> труба сталева, яка дуже просто заривається в землю, не глибоко, бо там ще й сталь тримає. І це тобі не бліндаж, це як розкішне таке купе поїзда. Там є де спати, є де їсти, є де помитись, все. Тобто ти воюєш, в тебе сипеться, холодно, слякоть, ця донбаська грязь по коліна, яка не відліпає. Все, в тебе є 10 годин на відпочинок, і ти попадаєш в інший світ. Десь там щось вибухає наверху, ти захищений, ти помився. Це тоді було таке, що ось. Випускали вони трохи протитанкових засобів, трохи ще є від Метінвесту дуже цікавих речей, але зараз нема дозволу про це теж казати. Є дуже цікаві речі. Ось.
Тож війна урівняла всіх. І втрати, і смерті, і окупація, і мародерство торкнулися кожного. Багаті теж плачуть. Але тим, кому Україна дала найбільше, і допомагати, і вкладатися в нашу перемогу мають в рази більше. Гроші обтяжують відповідальністю. І хоча сумами патріотизм не вимірюється, ця війна чітко показала, то хто за Україну, а хто за себе. Не забувайте, друзі, коментувати цей випуск. Лишайте нам лайк для того, щоб його почули і побачили якомога більше людей. Може, для когось це стане прикладом для того, аби щось повторити і долучитися до підтримки Збройних сил України. І, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Kurbanova LIVE. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!